Зухвало, швидко і навіть серед білого дня. Велосипеди крадуть і в Полтаві, і по всій Україні. Сезон саме у розпалі і для тих, хто крутить, і для тих, хто наживається.
За весняно-літній період поліцією вже задокументовано понад двісті епізодів крадіжок двоколісних транспортних засобів.
В області чи місті?
Це в Полтаві та Полтавському районі.
Але шанси знайти вкрадене знають і самі велосипедисти, і навіть зізнаються правоохоронці, це рідше виключення.
Досить мала кількість залишається розкритими.
Це не нашестя в Україні, а світова ситуація. Наприклад, оголошення, які полтавцям пропонують купити бувші у вжитку велосипеди з Європи, теж свідчення про подібну діяльність за кордоном. Який велосипед у Полтаві лежить гарно, а який ні, розбираємось разом з експертом-велоактивістом Олександром Іваніною. Зустрічаємося з ним біля велопарковки. Тут же і перший приклад. Ось цей двоколісний лежить погано.
На перший погляд цей велосипед може коштувати десь тисяч сім-вісім, ну, можливо, до десяти тисяч гривень. Е, Оцей замочок коштує, ну, сто гривень не коштує. І перекусується цей замочок звичайними кусачками, навіть не якимись професійними. То час на те, щоб перекусити цей замочок, десь хвилини дві, разом з тим, щоб підійти, і разом з тим, щоб забрати цей велосипед.
У Полтаві маємо два види парковок. Ось така фактично лише допомагає стояти велотранспорту, утримуючись лише одним колесом. Її Олександр називає доцільною тільки для села, де усі знають одне одного і не крадуть транспорт.
Фіксується за переднє колесо. Але для того, щоб вкрасти оцей от велосипед, не потрібно навіть ніяких пристроїв. Шляхом, скільки у мене пішло на це часу? Все, я побіг.
Велопаркувальна П-подібна стійка, яку називають євротиповою за поширеністю, більше до вподоби Олександрові. До неї можна фіксувати і раму, і колесо. Рекомендує він і більш надійний замок – юлок.
Тут сталевий пруток діаметром тут десять, вони є і дванадцять, і е, для того, щоб його перекусити, е, ну, це дуже, це вже професійним інструментом, і не стільки перекусити, скільки його можна тільки перерізати. Додатковий трос для фіксації ще й колеса в тому числі. І цей, і цей замок, він коштує близько сімсот-вісімсот, ну, від п'ятисот до вісімсот гривень, е, скажімо, ну, тридцять доларів.
Але ціна питання співвідноситься, говорить чоловік, бо залишати велосипед вартістю до десяти тисяч гривень на ланцюгу вартістю двадцять гривень немає сенсу.
Бо крадуть їх переважно споживачі алкоголю і наркотиків, щоб швидко продати за мінімальну ціну. А взагалі, радить велолюбитель, треба зважати, для чого вам велосипед. Для професійних занять дорогий двоколісний краще зберігати надійно і не виводити у місто, чи не залишати його навіть на хвилинку без власного нагляду. А для пересування на роботу краще, як у Європі, обирати недорогі, прості велосипеди.